Сини Зої Невмержицької вчаться в Коростенському ліцеї номер вісім. Жінка каже, що від початку повномасштабної війни в навчальному закладі ще не побудували укриття. З її слів, на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на території ліцею звели паркан та почали підготовчі роботи з будівництва протирадіаційного укриття.
Дуже переживали. Я тут від самого початку, коли ми почали перший наш мітинг, ми тут були, ми дуже багато писали листів, ми зверталися в міську раду, ми завжди були поруч тих батьків і вчителів. І я, ні, я жодного разу мене навіть думки не спадало перевести дитину в іншу школу. І сподіваюся, найближчим часом все-таки наші діти його матимуть. І думаю, це укриття не тільки буде укриттям, а й буде, коли закінчиться війна, буде дозвіллям для наших діток.
п'ятого лютого вже на нашу територію заїхала техніка, знесли приміщення, яке перебувало в аварійному стані. За два дні, це четвер, п'ятниця, субота, вивезли брухт необхідний та за два дні поставили огорожу.
Станіслав Юрашев, радник з будівництва Коростенського міського голови, розповів, що сума, яку запропонувала компанія-переможець на відкритих торгах, майже на вісім мільйонів менша від очікуваної вартості. Від листопада дві тисячі двадцять третього року провели шість торгів. Останній тендер на будівництво відбувся дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Це місцеві гроші. Був проведений тендер, де була початкова ціна тридцять сім мільйонів, на, на кінець тендеру вона стала тридцять мільйонів. Виграла київська компанія «Креатор Компані», яка вже розпочала роботи, підготовчі роботи на, на площадці, почала е, встановлювати паркан та е, переносити опори освітлення.
У нас іде перенос відключення лінії електропередач, які проходять по території будівництва. Станом на сьогоднішній день е, мають вони бути перенесені. Ми влаштували тимчасовий паркан, зробили, демонтували заважаючі нам споруди, які згідно проекту демонтуються, розмітили територію котловану, зробили шурф по котловану.
Укриття в ліцеї планують побудувати до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, каже Дмитро Пустовий.
Згідно договору, у нас завершення робіт вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо сподіватися, що в ці терміни ми помістимося. Якщо нічого у нас в житті не зміниться, ніяких форс-мажорних обставин.
Нагадаємо, що в Коростенському ліцеї номер вісім від початку повномасштабної війни відсутнє укриття. Будівництво укриття розпочали у листопаді дві тисячі двадцять другого року і потім зупинили через затоплення котловану ґрунтовими водами. У квітні дві тисячі двадцять третього року батьки, вчителі та учні ліцею прийшли на збори, де звернулися до влади міста, щоб прискорити будівництво укриття. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Володимир Вигівський, заступник Коростенського міського голови, сказав, що на території ліцею номер вісім у Коростені побудують протирадіаційне укриття. З листопада дві тисячі двадцять третього року провели шість тендерних закупівель для визначення підрядника. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.